Ого, друзі, невже світ прозріває? Прем'єрка Італії закликає Трампа проявити рішучість щодо України. Прем'єрка Італії Джорджія Мелоні відкрито заявляє, що світ потребує від Трампа такої ж рішучості щодо війни в Україні, яку він показав в Ірані. Вона наголошує, що Росія не хоче йти на поступки, тому потрібні рішучі дії, щоб досягти припинення вогню. Трамп тим часом обіцяє, що Росія не нападе на НАТО, поки він при владі. Він навіть готовий приїхати до Туреччини для переговорів, але тільки якщо там буде Путін, що підкреслює його бажання вести діалог напряму з диктатором. Висновок наступний. Напевно, західні лідери бачать, що рішучість Трампа вибіркова. Вони публічно закликають його використати свій силовий, хочу підкреслити, силовий підхід і для вирішення конфлікту в Україні, який безпосередньо загрожує безпеці Європі. Це свідчить про зростаюче розуміння, що війна в Україні не зникне сама по собі.